Підвал не підходить. Це ж вогко. Не. Це ж рами можуть пожолобитися, фарби відшаруються. Та ні, ну. Він надто дорожить своєю роботою. А, <laughs> мансарда, мансарда над сьомим поверхом. Голуби. Хоча ні, голубів він давно потруїв. Безглузде буркотіння, примітивізм мислення, живуть на самих інстинктах, а ще розносять якусь заразу, глянь, глянь, гидять, ги- позагиджували всі карнизи. Ні, ну, ну їх до дідька ніяких голубів немає, вони травмують душу естета.